Також цією постановою Кабінету міністрів надається право, зокрема для Міністерства оборони, встановлювати підстави та вимоги щодо призначення цієї додаткової винагороди. У зв'язку з чим до наказу Міністерства оборони номер двісті шістдесят було внесено зміни, зокрема додано тридцять четвертий розділ. В пункті дванадцятому цього розділу вказується, що документальною підставою для включення військовослужбовця до наказів на виплату додаткової винагороди у зв'язку з перебуванням на стаціонарному лікуванні є довідка про обставини отриманого поранення відповідно до зразка до додатку п'ятого наказу Міністерства оборони номер чотириста два. Це положення про військово-лікарську експертизу в З С У. Тобто в цьому наказі вказано, що єдина документальна підстава для призначення виплати є саме довідка про обставини отриманого поранення. Будь-яких приписів про обов'язковість наявності постанови В Л К про встановлення причинного зв'язку діагнозів не існує.